Думати про ці обставини.
Да. Ну, я просто
Якщо є відвід прокурора, будь ласка, якщо це заява, тоді відповідно до вимог закону суд зобов'язаний її розглянути.
Я ще раз аргументую. Ну, дивіться, ваша честь. Е, наскільки я зрозумів, розглядається е, заява про роз'яснення керівника прокуратури. Йому не ясно. Так? Ну, він має право направити, є порядок, як направляє прокурор. Ладно, на розгляд суду.
Анатолій Петрович, ви будете підтримувати свою заяву про відвід, чи ви знімаєте з її розгляду?
На розгляд. Ні, я знімаю її.
Просто суду не зрозуміло. Ви, будь ласка, роз'ясніть суду.
Я знімаю, воно зафіксовано все, щоб потім не все. Все.
Ні, все фіксується технічним засобом, знімається.
Да. Все, я знімаю свою заяву. Я знімаю свою заяву.
Зрозуміло.
А я ще хотів, ваша честь, може прокурор забере безглузду заяву, і ми не, не дійдемо тоді до тих парадоксів?
Я вам роз'яснюю, що це право прокурора, він рівноправний учасник процесу, суд не має права давати йому ніяких вказівок, тиснути на в процесі розгляду справи.
Ні, а я можна запитати, може? Да.
Не заперечую. Е, значить, які-небудь заяви, значить, по-перше, права зрозумілі?
Так, ваша честь.
Заяви, клопотання які-небудь будуть у сторін перед початком розгляду?
Зрозуміло.
Немає.
Немає.
Значить, суд переходить до розгляду заяви по суті. Повідомляє, четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року до Районного суду надійшла заява від керівника Київської міської прокуратури Кондратова про роз'яснення судового рішення. І він просить розглянути заяву про роз'яснення ухвали слідчого судді Сосновського районного суду Кривого Рогу, справа номер чотирнадцять триста сімдесят один шістнадцять К, один К С чотирнадцять вісімдесят сім шістнадцять. Так, сім шістнадцять. Щодо задоволення скарги Меркулової та Руденка на зобов'язання прокурора Київської міської прокуратури номер три Кондратова при слідчій внести відомості до судового розслідування та розпочати судове розслідування за заявами Меркулової та Руденка. На підставі статей він посилається частина перша другої, триста сьома, триста сімдесята, сімдесят ухвалити, ухвалити ухвалу, якою роз'яснити зміст судового рішення ухвали слідчого судді Сосновського районного суду Кривого Рогу по справі чотирнадцять триста сімдесят один, дроб шістнадцять К, в дужках один К чотирнадцять сім шістнадцять щодо задоволення скарги Меркулової та Руденка та зобов'язання прокурора Київської міської прокуратури номер три Кондратова при двісті чотирнадцять внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати судове розслідування за заявами Меркулової та Руденка в частині зазначення обставин скоєння кримінальних правопорушень, наведених заявниками в ході досудового в ході судового засідання, доводів заявників щодо необхідності реєстрації відомостей про скоєння кримінальних правопорушень в ході судового засідання, доводів заявників щодо необхідності реєстрації відомостей про скоєння кримінальних правопорушення, точних розцінювання злочинних дій відповідно до диспозиційної частини першої статті Кримінального кодексу України, кваліфікуючих ознак та інших обставин, які склали підстави для прийняття відповідних рішень. Повідомив Криворізьку місцеву прокуратуру номер три про місце, дату та час розгляду заяви про роз'яснення судового рішення. У відповідній частині ухвали зазначити порядок отримання копії ухвали про роз'яснення судового рішення та порядок її оскарження.
Так, керівник Київської міської прокуратури номер три Кондратов. Значить, заява.